Два мільйони артилерійських боєприпасів для України. Є С вже зібрав на них більшу половину необхідної суми. Хороші новини з неформального оборонного саміту, який пройшов у Варшаві. Міністри оборони країн Євросоюзу зосередились на двох ключових питаннях: як підтримати Україну, щоб в переговорах з ворогом ми могли говорити із сильної позиції, та як переозброїти власне європейські армії з огляду на апетити Кремля, що тільки зростають. Всі погодились, що зараз точно не час зупиняти військову підтримку України. Члени Є С, навпаки, взяли на себе додаткові зобов'язання. Зокрема, ще два мільярди євро виділила Франція, дванадцять мільярдів Німеччина, один і чотири мільярди Швеція. Паралельно Європейська комісія оголосила про виділення третього чергового траншу в рамках програми Ukraine Facility. Майже три з половиною мільярди євро підуть на підтримку макрофінансової стабільності України та впровадження важливих реформ. Станом на зараз Україна вже виконала тринадцять показників цих реформ, орієнтованих на вступ до Є С, і це наш стратегічний шлях геть від Москви.